Ось так він і виглядає. Це у нас вісімсот.
Welcome to use three D Smart Atomizing Fireplace.
Поки він холодний, ще пара не дуже рівномірна, вона трошечки може бути хаотичною. Тут ми можемо керувати, вмикати, вимикати, заправити автоматично, перемикати рівень інтенсивності полум'я, але краще на мінімальному. І таймер відключення. Також у нас є додаток, на якому ми можемо керувати кольором. В додатку ми можемо заправляти, зливати водичку, обирати кольори або по палітрі, або просто обираючи колір один з запропонованих. Також рівень висоти полум'я, звук потріскування дров вмикати, вимикати, таймер, яскравість полум'я. Якщо хочемо, щоб приглушений був, буде трошечки або яскравіший. Ну і вмикати, вимикати. Тобто по додатку дуже зручно, ефект непоганий. Єдине, ну, те, що мені особисто не подобається, це, ну, да, екранчик, до речі, гасне, це дуже зручно, ці отвори, але в принципі нічого там критичного немає. Тут у нас лючок, де заправка і злив водички, ми шлангочку вдягли, в каністру опустили, натиснули кнопочку, він заправився. Ось така моделька.